Як може виглядати п'яте вимірювання? Підписуйся і погнали. Нульове вимірювання – це лише точка. Немає довжини, ширини чи висоти, тільки положення в просторі. Перше вимірювання – це довжина. Усе, що ми бачимо, це лінія. Додаємо висоту і отримуємо друге вимірювання. Тут є довжина та висота, а круг уже можна намалювати на папері чи екрані. У третьому вимірі з'являється глибина, і круг перетворюється на кулю. Об'єкти стають об'ємними. Четверте вимірювання – це час. Воно визначає, у якій часовій точці перебуває об'єкт. Ми відтворюємо це завдяки анімації. Це наша реальність. Ми – тривимірні істоти, рухаємося у просторі та часі, наче дивимося на далекі гори через бінокль, переходячи від вершини до вершини. А ось п'яте вимірювання – це всі можливі часові зміни одночасно. Уявити це можна лише через оптичну ілюзію, або знову ж таки через аналогію з горами. У п'ятому вимірі ми бачимо весь гірський ланцюг одразу. Тож, чи означає це, що часу не існує? Чи у п'ятому вимірі він набуває зовсім іншої якості?